Сьогодні я хотів би говорити на таку тему «Піднятися після падіння». І давайте ми прочитаємо перше послання Коринтян, 10 глава, 12 вірш. Тому, хто вважає, що він стоїть, нехай стережеться, аби не впав. Павло апостол пише про те, що хоча люди можуть вважати себе стійкими, міцними, вони ж все ж можуть впасти. Тому що ніхто не є непохитним. Один лише Ісус Христос не був непохитним. Тобто люди похитні, Ісус ні. Я бажаю, щоб кожен з нас, думаючи, що він стоїть, тобто тримається Бога і правда запитав самого себе, питав себе кожного дня, чи я ходжу з Богом, чи моє серце ще прихильне до Бога, чи я близький з Богом, чи мої відносини з Богом реальні. Павло закликає до зміцнення у випробуванні і обіцяє, що Бог не дозволить випробуванню, яке стається у людині, бути надто великою, що ми не зможемо пройти це. Бог бачить наші сили та духовний стан, і що ми зможемо пройти. Але може хтось сплутати спокусу та випробування. Бог ніколи не буде спокушати гріхом, бо, як написано в книзі Якова, 1 глава, 13 по 15 вірш. Якова, 1 глава, 13 по 15 вірш. Ніхто зі спокушуваних хай не каже, що Бог його спокушає. Адже Бог не спокушається злом і сам не спокушає нікого. Кожний випробується власною пожадливістю, яка затягує і вловлює, і пожадливість дає зачаток і породжує гріх, а вчинений гріх – смерть. Бог не спокушається гріхом і сам нікого не спокушає до гріха. Ще раз. Бог не спокушає гріхом і нікого не спокушає. Сам не спокушається і нікого. Гріх – це природа людини та диявола. Диявол спокушає гріхом, та людина може спокуситись від гріха. Бо якщо роздумувати, мислити, цей гріх може призвести до наслідків. Якщо ми посіємо у собі думки, які можуть призвести до гріха, Не приплітайте сюди Бога. Бог ніколи не буде спокушати гріхом. Але просіть мудрість, захист у Бога. І Він дасть вихід із ситуації і дасть пройти випробування без наслідків, які можуть бути. Пам'ятаємо, що Бог не допустить, я ще раз повторююсь, що Бог не допустить випробування гріхом, тільки вибір та роздум людини про гріх може сприяти на подальші дії. Гріх – це рішення людини. Робити це чи ні. Є дуже гарний приклад того, як двоє з учнів Ісуса Христа мали випробування, і кожен з них зробив свій вибір. І приведу вам гарний приклад двох учнів з 12 Ісуса Христа – Петро та Іуда. Він навчав їх обох. Ісус був для них друг, наставник, лідер, вчитель. Він навчав їх обох. Вони разом спілкувались, вони жили разом з усіма учнями. Тобто вони всі разом були. І вони обидва служили в команді, робили справу, яку їм довірив Ісус. І не було когось більшого, когось меншого. У Ісуса не було любимчиків, у Ісуса були учні, яких Він навчав однаково, яким довірив служіння по бажанню та вмінню їх. Роль Петра і Іуди була майже однаковою. І кожного з них Ісус покликав іти за ним, проповідувати Євангеліє, навчитися у Ісуса, щоб потім іти по світу і розповідати це іншим людям. Але у Іуди ще було доповнення до його служіння. Він відповідав за фінансові питання, за збір грошей і розподіленню на потреби. І бачимо в історії цих двох людей, що Іуда зрадив Ісуса. Зрадив того, хто наставляв його. Зрадив і продав того, хто відкрив шлях до розуміння вічного життя. І взагалі для чого жити і що робити. І також бачимо, що Петро відрікся від Ісуса. І що з цього можна взяти? Який висновок можна зробити, що обидва зреклися Ісуса? Але що вони зробили далі? Що вони зробили, дуже гарно показує приклад нашого життя. Бо коли ми робимо якийсь гріх, ми також відрікаємось чи відштовхуємо Бога у своєму житті. І ми можемо встати на місце цих двох персонажів із Біблії. Ісус щодо зрадництва Юди сказав в Євангелії від Матвія, 26 глава, що один з вас зрадить мене. Іуда питає, чи це не я, Господи?
Іуда питає, чи це не я зраджу тебе? Ісус відповів йому, ти сказав. І далі по історії Іуда продав Ісуса за 30 срібних монет. Ісус Петру сказав прямим текстом, відкрито, що ти продаш мене. І ми можемо це, що ти відречешся від мене. Це він сказав в Євангелії від Матвія, 26 глава, 34 по 35 вірш. Ісус сказав Петру, що не встигне півень проспівати, ти тричі відречешся від мене. Уявіть, сильний, мужній, духовний, той, хто стоїть завжди попереду Ісуса, він бажав бути самим першим, самим, не знаю, самим ближчим до Ісуса. І ми читаємо далі, що Петро навіть запевняв Ісуса тим, що якщо станеться так, якщо треба померти за тебе, не відречусь від тебе. І що стається далі? Петро відрікається. І що вони обидва зробили, як вони зрозуміли, що щось пішло не так? Ми можемо прочитати далі в тій же главі від Матвія, 26 глава, 69 по 75 вірш. Петро сидів зовні у дворі, до нього підійшла одна служниця, кажучи, «І ти був з Ісусом Галилейцем». Але він відрікся перед усіма, промовивши, «Не знаю, що ти кажеш». І коли ж він вийшов до брами, і побачила його інша, і каже тим, які там були, «Цей був з Ісусом Назарянином». І знову він відрікся з клятви, «Я не знаю цієї людини». Дещо згодом підійшли ті, які стояли, і сказали Петрові, «Та ти справді один із них, бо твоя говірка тебе виявляє». Тоді він почав зарікатися і клястися, що не знав цієї людини, і враз заспівав півень. Тож згадав Петро слова, які сказав Ісус, «Перше ніж півень заспіває, ти тричі відречешся від мене», і вийшов геть. Він гірко заплакав. В наступній главі, 27 глава від Матвія, з 3 по 5 вірш, ми читаємо, що Іуда зробив. Тоді Юда, який його видав, побачивши, що він засуджений, розкаявся і повернув 30 срібних монет первосвященникам і старшим, кажучи, «Я згрішив, видавши невинну кров». А вони ж сказали, «Що нам до того? Сам дивися». Тоді він кинув срібняки в храмі, пішов геть і повісився.
І бачимо, що в цій ситуації обидва впали. Обидва спіткнулись і піддались своїм внутрішнім страхам, бажанням або мотивам. У кожного з них був свій мотив зрадництва. І, мабуть, кожен з них міг би виправдатись. Я не хотів, це моя слабкість, так сталося, це якісь помутніння. Я не знаю. Кожен з них міг виправдатись за свій вчинок. Але ми бачимо, що так сталося. Обидва зрозуміли, що щось не так. Обидва відчули себе ніяково, відчули зраду. Іуда, відчувши, що він накоїв, і побачивши, що люди його засуджують, він прийшов до людей. Він прийшов до людей. Бачимо, що перед людьми він розкаявся. І від сорому він пішов і повісився. Він не пішов до Ісуса, він не сказав «пробач». Він не зробив цього, бо ми не бачимо цих дій у Біблії. Я вам кажу, якщо б Іуда пішов до Ісуса і сказав «пробач», і він правда розкаявся у своєму серці, він правда зробив це, він відвернувся від того, що він зробив, Ісус би бачив його серце, і він би його пробачив. І Петро також відчув зраду. Він згадав, що Ісус той, з ким він проводив так багато часу, за ким він ходив, і того, кого слухав. Ісус сказав йому: ти зрадиш мене. І коли він згадав ці слова, тому він вийшов і заплакав, бо йому стало гірко від того, що він стояв і казав: я не зраджу тебе. Я не зраджу тебе, Господь, я з тобою до кінця. Я буду там, де і ти будеш. Я помру за тебе. А в інший момент він зрікається. Він каже, я його не знаю, я не помру за нього. Я не ходив з ним. І в нашому житті також бувають моменти, коли ми стоїмо і коли все добре. І ми, як Петро, кажемо, ми з тобою до кінця. Що б не сталося, що б не відбувалося, я з тобою, Бог, я непохитний в своїх обіцянках. Але життя воно таке. Ми забуваємо, ми маємо якийсь страх, ми маємо тривогу. Бо ми люди. Ми помиляємось. І коли стається так, що ми впали, а воно стається, і здається, що ми, може, зрадили своїми ділами Бога, що відвернулися від Нього. І, може, десь всередині себе ми вже зламані, ми вже впали.
В книзі пророка Ісаї, 42 глава, 3 вірш написано, що тростини надломленої він не доламає. Господь не буде тикати носом в твою провину. Господь не буде тобі казати, що ти нікчемний, що ти нічого не можеш. Це задача диявола. Його задача вкрасти, вбити і погубити. Бог завжди з розпростертими руками. Він очікує, що ми прийшли до Нього і розкаялись. Він тростини надломленої не доламає. І в тій же главі, 6 вірш, написано: «Я Господь, і покликав тебе у праведності, триматиму тебе за руку і охоронятиму тебе». Коли ми падаємо, треба знайти можливість встати. І Бог, Він дає цю руку допомоги. І Він буде тебе проводити, Він буде тебе захищати, Він поставить янголів навколо тебе. Що б не відбувалося, де б ти не був, у якій ситуації ти не знаходився, триматиму тебе за руку і охоронятиму тебе. І що ми бачимо далі по історії Петра, коли Ісус вже воскрес? І ми можемо це прочитати від Івана, 21 глава, з 15 по 17 вірш. Коли поснідали, Ісус каже Симонові Петрові: «Симоне Іонин, чи ти любиш мене більше, ніж вони?» Той відповідає йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Каже йому: «Паси ягнята мої». І каже знову вдруге: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене?» Той відповідає йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». І каже йому: «Паси вівці мої». І каже йому втретє: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене?» І засмутився Петро, що запитав його втретє: чи любиш мене? І відповів йому: «Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що люблю тебе». А Ісус йому говорить: «Паси вівці мої». Тут бачимо, що Ісус пробачив Петра. Але не тільки пробачив, а й довірив служінню, сказавши: «Йди, паси вівці мої». Тобто служи людям і бережи їх. Він довірив йому цю роль, бо бачив його відкрите. А саме головне – розкаяне і смиренне серце.
Розкаяне і смиренне серце. Але є ще один пункт, щоб ми мали прощення один одного. Бог прощає і ніколи вже не згадує і не нагадує наші провини. Але ми повинні мати прощення, як Бог простив нас. Ми були недостойні прощення. Але Ісус прийшов для того, щоб спасти нас від гріха, щоб простити усіх нас. І коли Ісус простив Петра і благословив його для того, щоб продовжував діла Ісуса та пішов по всьому світу проповідувати Євангеліє, йому потрібно було ще одне прощення. Це прощення всіх інших. Щоб він міг сміло стояти і проповідувати, щоб він міг сміло стояти і навчати людей. Йому потрібно було це прощення від інших людей, бо вони б йому нагадували, вони б його тикали: ти зрадив, ти сказав, але не зробив. Йому потрібно було це прощення і кожному з них, кожному з учнів, які пішли від Ісуса. Кожному з них потрібно було прощення. Тож, коли людина просить пробачення і кається, тобто відвертається від злого шляху або неправильного шляху, Бог пробачає. І майте також пробачення до інших людей. Майте пробачення до один одного. Бо ми люди зі своїми приколами. Як кажуть, у всіх є свої таракани. Але треба пробачати. Або вчитись пробачати, мати милосердя один до одного. Тож я хочу завершити словами, що якщо хтось проходить випробування, майте віру, аби не впасти, бо страшно не піднятися. Іноді падіння може бути такою силою, іноді ми можемо так впасти. Бог може пробачити, людина може пробачити, але ми не можемо пробачити самі себе. І думаючи про це, людина думає, що ніхто не пробачив його. Але знайте, що Бог усюди з нами, де ми дозволяємо йому бути. Де ми дозволяємо бути Ісусові у нашому житті, там і Він буде.
І майте силу піднятися. Чи якщо у вас був момент слабкості, знайте, що Бог все одно буде з вами. Бог все одно підніметь вас, допоможе вам. І Бог не доламає, Бог допоможе піднятися там, де ми не були. Він чекає нас не для осуду. Він прийшов не осудити нас, а спасти. Він чекає не осудити, а підняти і підкріплювати там, де ми самі не можемо. Там, де ми самі вже слабкі. В тих моментах, там, де ми вже втратили все. Бог прийде, допоможе, підніметь, підкріпить. Треба довіритись Богові. Бог люблячий, Він турботливий, що захищає тих, хто довіряє Йому, хто довіряє Його Слову, довіряє істині, яка є. І просіть в Нього мудрості, благословіння, захист, і Бог допоможе пройти іспити, які в нас є. Чи страхи, чи боротьбу. Довіряйте Богові. Нема нічого неможливого для Бога. Для нас, людей, є. Кожен крок – це вже якийсь іспит. Але для Бога нема нічого неможливого. Він вище всіх наших випробувань. Він бачить усе наперед і Він знає, що ми можемо пройти. Тож я запрошую кожного з вас, щоб ми всі встали. І я закликаю, щоб сьогодні на цьому місці ви не пропустили це підняття. Щоб той, хто сьогодні впав, той, хто, може, не змирився з якимось гріхом, той, хто сьогодні не може простити себе, знаєте, що Бог простить. Знаєте, що Бог протягує руку, і Він сказав: я буду охороняти тебе там, де ти не був. Я піду перед тобою, захищаючи тебе. У Іуди був вибір. У Петра був вибір. Зробити так чи інакше. Ісус їх попереджував. Він сказав, ви зробите це. Але у них був вибір. У кожного з нас є сьогодні цей вибір. Одні кажуть, це судьба. Ні, це не судьба. У кожного з нас є вибір, що робити, куди йти, з ким дружити, з ким робити відносини. У нас є вибір. Ми живі люди, слава Богу.
Але нам треба зрозуміти, так, я впав, так, я слабкий. Але сказати, підкріпи мене, зроби мене сильнішим, допоможи мені, я не справляюсь сам. І в Матвія, 7 глава, 7 по 8 вірш, написано: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Адже кожний, хто просить, отримає, а той, хто шукає, знаходить. І тому, хто стукає, відчинять. Тож просіть у Бога, стучіть до Нього і знайте, що Бог чує. Бог допоможе. Для Бога нема нічого неможливого. Бог вище наших проблем. Бог вище всього. Запам'ятайте це. Тож питайте і довіряйте Богу. І ті, хто стоїть, хто не впав, хто не впав в цю яму гріха, ті, хто вважає, що він стоїть. Ми читали у 1 Коринтян. Хто вважає, що він стоїть, нехай стережеться, аби не впасти. Стережіться. Дотримуйтесь Слову Божому. Сьогодні на цьому місці я закликаю кожного з нас шукати Бога, шукати Його Слово, бути з Ним. І питати, чи моє серце ще прихильне до Бога, чи я ще ходжу з Богом, чи я бажаю бути там, де Бог. Я запрошую кожного з вас, з кожного з нас вийти наперед, зробити цей крок. Крок смирення, крок зцілення. Бо ми буваємо зламані, ми буваємо у розпачі якомусь. Бог на цьому місці. Якщо ви не відчуваєте Його, виходьте і ви Його відчуєте. Виходьте і тримайтеся за Бога, тримайтеся Його Слова, тримайтеся Його обіцянки, що Він допоможе во всьому. Бо для Бога нема нічого неможливого. Коли мені тяжко, а мені часто тяжко, я стою перед Богом, як відкрита книга. Я не можу сказати нічого, що Він не бачить. Але я йому кажу: Господь, ти бачиш мої проблеми, ти бачиш все, що в моєму житті.
Я віддаю тобі усе. Підніми мене, зміцни мене, підкріпи мене. Я довіряю тобі, Ісус. Я бажаю, щоб кожен з нас сьогодні на цьому місці відкрив своє серце, віддав усі турботи, усе, що в нього є, Богові, для якого нема нічого неможливого. Я бажаю, щоб ви були відкриті до Його Слова, до Його істини. І ми будемо молитись. І підкріплюйте тих, хто слабкі, тих, хто зараз у розпачі. І моліться один за одного. Бо один може бути слабким, а інший бути сильним. Підкріплюйте один одного. Алілуя тобі, Ісус!